Ми часто на цьому каналі говоримо про успіхи українського оборонно-промислового комплексу, які, ну, дійсно викликають гордість, і вони багато в чому зробили революцію в сучасній війні, особливо в галузі дронів. Але сьогодні ми з вами будемо говорити трошки з іншого кута. За дві тисячі двадцять четвертий рік Україна не виробила один мільйон сімсот двадцять тисяч шістсот сімдесят дев'ять дронів і засобів РЕБ. Це більше ніж один мільйон шістсот тисяч еф пі ві дронів, або майже сімдесят три тисячі ударних дронів, або більше тисячі шестисот далекобійних дронів. Це все невикористаний потенціал наших приватних виробників зброї, тому що виробничі потужності на таку кількість в українських зброярів, власне, що є. А от чого в Україні немає, так це грошей на завантаження цих спроможностей. І в результаті за дві тисячі двадцять четвертий рік шістдесят три відсотки виробничих потужностей наших виробників зброї залишились незавантаженими. Я це скажу ще простіше. Е, українські компанії вже зараз мають усі можливості збільшити своє виробництво зброї на понад шістдесят відсотків. Але вони не можуть цього зробити, бо держава не може купити цю зброю для нашої армії. Це все були дані дослідження Технологічних сил України, які, власне, зібрали цю інформацію серед виробників тридцяти кодифікованих зразків озброєння, на які є потреба в нашій армії. Але є й більш офіційна інформація, яка насправді вражає ще більше, тому що міністр стратегічної промисловості України Герман Сметанін в своєму нещодавньому інтерв'ю назвав, ну, власне, ще більш вражаючі цифри. Україна може виробляти зброї на тридцять п'ять мільярдів доларів на рік. Може. Але фінансування вона має лише на чотирнадцять мільярдів доларів. Різниця в два з половиною рази. Давайте зафіксуємо цю проблему. Український О П К виробляє в рази менше, ніж він може виробляти, тому що на його повноцінну роботу в Україні бракує грошей. Тож, логічне запитання, де ці гроші взяти? Ну, варіант номер один – це міжнародна підтримка. Та це зовнішнє фінансування, скажімо, наших європейських союзників, які мають збільшити вливання коштів в Україну і завантажити, зокрема, і українське виробництво, тобто напряму фінансувати українські О П К. Варіант хороший, варіант безпрограшний насправді. Але темпи того, як Європа розчехляє свої запаси і свої гаманці, ви знаєте і без мене. Не завжди нас ці темпи влаштовують. Тож варіант другий, знаєте, якщо ти бідний <laughs> почне заробляти гроші, треба просто більше заробляти грошей в українській економіці. І отут ми маємо певний багаторічний парадокс. Бо за час повномасштабної війни наша держава навчилась піднімати податки, навчилась трусити OnlyFans, але чомусь вперто не помічає у себе під носом очевидний інструмент, який можна реалізувати достатньо швидко, для якого не треба приймати тонни нормативної бази, Узгоджувати все на двадцятьох різних робочих групах, який може забезпечити тисячі робочих місць у дійсно критичній галузі, який може радикально збільшити наш геополітичний вплив і суб'єктність України, заробити мільярди доларів в державний бюджет України і наповністю розкрити потенціал нашого О П К. І про цей інструмент ми з вами сьогодні поговоримо. Я Олександр Нотевський, ведучий медіа «Ґрунт». Сьогодні відео про експорт зброї. Що воно таке, які в нього плюси і ризики, чому Україна уже четвертий рік поспіль зволікає з цим рішенням і чому ми нарешті маємо перестати займатися херньою і просто його відкрити. Перед початком підтримайте це відео своїм лайком і своєю підпискою, якщо ви досі на канал не підписані, тому що тема зброї складна, YouTube його не любить, а сьогоднішня тема, вона прям, ну, мені здається, важливою та для нашого посилення і для, власне, для збільшення можливостей України, які нам наразі вкрай потрібні. Тож хотілося б, щоб це відео побачило більше людей. Поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на канал, якщо ви не підписані. Підписка найкраще впливає на алгоритми YouTube. І якщо ви вже в цій секції, то там у нас є в описі є посилання на збір. Ми збираємо разом з фондом Сергія Притули на Б П Л А «Шарк». Це розвідувальні Б П Л А, до яких можна чіпляти боєприпаси, і ми разом з «Шарками» збираємо ще на баражуючі, власне, боєприпаси. Тож це одночасно і про забезпечення нашої армії якісними розвідданими, і про якісне ураження ворога. Збір великий на цілих двісті мільйонів гривень, але у нас є дружня баночка на один мільйон гривень. Ми разом з вами закривали набагато більші збори, тому я впевнений, закриємо і цей. Дякую вам за підтримку. Поїхали. Отже, головну проблему ми з вами означили, але насправді вона тягне за собою ще декілька додаткових проблем, які можуть нашкодити нам ще більше. Технологічні сили України, які я вже згадував, в лютому двадцять п'ятого року провели опитування тридцяти чотирьох приватних компаній українського О П К. І от тепер мені треба ваша увага. вісімдесят п'ять відсотків опитаних виробників озброєння і військової техніки планують релокуватись або вже це зробили, тобто переїхати за кордон. Коли виробник зброї релокується за кордон та переносить туди виробництво, реєструється там, по суті стає іноземною компанією, то він більше не має жодних зобов'язань перед Україною. Для компанії це в цілому добре, бо тобі тоді відкритий весь світовий ринок, у тебе, знаєте, є всі можливості реалізуватись досхочу просто, та ти там в європейській юрисдикції, на європейському оподаткуванні, все нормально. Та? А ми, як Україна, та як держава, як суспільство, власне, втрачаємо робочі місця, втрачаємо податки і втрачаємо критичне виробництво. Значить, в цьому опитуванні шістдесят три відсотки опитаних виробників назвали серед головних причин, чому вони або релокувались, або розглядають релокацію, мають такі плани, закритий експорт зброї. шістдесят три відсотки опитаних вважають це головною проблемою. Ще сорок сім відсотків назвали замалі обсяги державного замовлення при тому, що у них є можливість виробляти більше зброї.
сорок чотири відсотки назвали взагалі відсутність державного оборонного замовлення і двадцять два відсотки недостатній прибуток з цього державного оборонного замовлення. При цьому на запитання, що змусить вас, власне, не релокуватися за кордон, тобто лишити тут виробництво, робочі місця, функціонувати і працювати в Україні, сімдесят один відсоток опитаних відповіли – відкриття експорту зброї. Ще сорок один відсоток назвали збільшення обсягів закупівель державних замовлень. Тож експорт зброї, я думаю, ви знаєте, це продаж зброї за кордон іншим державам. І в умовах України воно звучить трохи контрінтуїтивно, якщо не розбиратись, як працює економіка. Бо, на перший погляд, нам самим потрібна зброя для війни. І як взагалі можна думати про те, щоб продавати її кудись за кордон, де от, власне, війни цієї немає, коли у нас є така критична потреба. Але, я думаю, ви припускаєте, що зброя з'являється не з повітря, її не знаходять в капусті на городі, а вона виробляється за гроші. Та? З цих грошей будується і забезпечується виробництво, закупляються комплектуючі, оплачується праця дуже вузькоспеціалізованих фахівців. І ще купа, купа, купа всього, бо це хоча й оборонний, я згоден, та, але бізнес. Та, це бізнес. І у нас цей бізнес працює, сьогодні вивчимо з вами нове вумне слово, можна буде ним десь бліснуть на, я не знаю, якісь зустрічі з друзями. Цей бізнес працює в умовах монопсонії. Монопсонія – це антон... опозит цього монополії, коли є один покупець, та ти виробляєш щось і купляється в тебе лише держава Україна. В Україні, відповідно, є обмежена кількість грошей, нашого, якби, доходів державного бюджету, які Україна може на це, в принципі, витрачати. І взяти звідкись з повітря ще п'ятнадцять мільярдів доларів – це задача з зірочкою. В результаті ці компанії просідають, їхній потенціал залишається нереалізованим, зброя недовиробляється, у них з'являються думки про релокацію, а інші країни з відкритими абсолютно обіймами чекають наших фахівців у свої дуже вигідні юрисдикції. І от до того, як почались ці останні геополітичні землетруси зі США, <laughs> можна було ще знайти хоча б якусь логіку. Бо ми розуміли, що у нас є потік якийсь зовнішньої допомоги, і от буде хоча б американська зброя. Але зараз на це сподіватись, ґрунтувати свої плани на цьому – це просто самовбивчо і дурно. Навпаки, Україна має використовувати всі інструменти, які вона має, тобто дозволити нарешті українським компаніям продавати свою зброю за кордон. Я тут можу назвати два основних аргументи, які насправді мають право на життя, чому цього досі не робиться. Перше, це те, що, ну, на перший погляд дійсно дивно виглядає, що ми просимо зброю в усього світу, а при цьому ми маємо власну зброю і продаємо її за кордон в ті самі інші країни, зокрема, у яких ми просимо їхню зброю. І це також пас російській пропаганді в певному сенсі, та? Бо тоді вона розкрутить цей меседж на всі західні суспільства, і їм, можливо, буде складніше е, урядам цих держав проштовхувати рішення про подальшу підтримку України. І другий аргумент е, полягає в тому, як зробити так, щоб наша зброя і наші технології не потрапляли в руки росіян. Це ризики, і ми про них далі поговоримо.
Але давайте, якщо ми стараємось мислити раціонально, то тоді зважимо ризики від е, відсутності експорту зброї. Точніше, це ну не ризики, та це уже очевидні мінуси, які уже нам шкодять зараз, бо ми вже зараз це все маємо. Ми недоотримуємо валютні надходження, які могли би надійти в Україну, якби виробники могли, власне, використати свої спроможності, не завантажені державним замовленням, і виконувати іноземні контракти. За підрахунками аналітиків, мова про майже два мільярди доларів на рік. Це недоотриманий український прибуток. Підприємствам розвиватись складно, і в результаті цього падає економіка, бо ми отримуємо менше податкових і митних надходжень, ніж могли би. А компанії не можуть інвестувати в свій технологічний прогрес, в покращення своєї зброї, своєї техніки, а то і взагалі насправді мають ризик банкрутства, бо державне замовлення не вистачає. І все це утворює отаке замкнене коло. Да, дивіться, ми не можемо профінансувати державне оборонне замовлення в масштабах, які для нас є економічно можливі і потрібні. Відповідно, ми не можемо його виконати, бо виробники слабшають або взагалі банкрутують. Тобто ті, у кого держава замовляє зброю, падають відповідно в своїй продуктивності і в своїх можливостях і виробляють менше цієї зброї. Тож і Україна отримує менше зброї за оборонним замовленням. А багато з них, яким, як ми вже говорили, вони просто переїжджають за кордон і перевозять туди, зокрема, свою інтелектуальну власність на ці технології. При цьому попит в світі на українську зброю є, і він абсолютно очевидний. Він настільки очевидний, що більша частина країн НАТО уже зверталась до нас щодо різних партнерств або закупівлі української зброї. Це США, Європа, інші країни. Та вони зацікавлені в наших технологіях, бо наші технології протестовані на полі бою в умовах реальної сучасної війни. А в сфері дронів Україна сьогодні світовий лідер. Ось я вам наведу лише один приклад, про який писав нещодавно Wall Street Journal в березні цього року. Це була стаття про співпрацю між американськими і українськими мілітарі стартапами. І, значить, в статті написано про те, що американські стартапи витратили мільярди доларів, та, мільярди доларів на розробку невеличких дронів, які могли би знадобитись Пентагону в майбутніх конфліктах. Але на виході ці дрони вийшли дорогими, вони погано літають, падають, глушаться ребом, словом, вони не пристосовані до реалій сучасної війни. Українські же компанії засвоїли масове виробництво в умовах абсолютно ну, обмежених ресурсів. В дві тисячі двадцять четвертому році Україна виробила понад два мільйони дронів. Тоді як США, секундочку, США за рік, за оцінками Пентагона, може виробляти близько ста тисяч дронів. Україна два мільйони, США сто тисяч. І це крім того, що от наші дрони, вони в десять разів дешевше американських аналогів, то вони ще й прилаштовані до роботи, наприклад, в умовах радіоелектронної боротьби. Вони літають на тисячі кілометрів і успішно вражають цілі в глибокому тилу Російської Федерації. Купа опитаних в цій статті американських виробників, вони прямо говорили, що Україна після цієї війни стане, цитата, безпілотною столицею світу. Що жодна компанія США не встигає за українськими, І що ніхто не може наздогнати рівень виробництва дронів, який є в Україні. Коротше, ну, читати цю статтю було дуже приємно, але висновок з неї наступний. Покупці на нашу зброю однозначно є. Просто продавати ми її не можемо. І от тепер давайте пройдемось по контраргументах, бо насправді, ну, вони доволі валідні, їх треба розібрати. Та це складна дискусія експертна, яка триває вже там декілька років. І контраргументи треба розбирати. Значить, нашій армії терміново потрібна зброя. Як ми взагалі можемо в цей час продавати її за кордон просто тому, що там більше грошей? І в теорії це, звісно, так. Але це якщо в українського виробника взагалі оцей вибір стоїть, та, продавати Україні чи продавати Франції. Бо частина військової техніки і озброєння, які зараз виробляються, вони уже зараз є надлишковими. Бо Україна не може купити стільки, скільки виробляє наш О П К. Відповідно, по багатьох номенклатурах уже зараз є надлишок виробництва, і саме цей надлишок можна продавати. Більше того, підприємство, в підприємство буде заходити більше грошей, відповідно, воно зможе виробляти більше одиниць продукції, і, відповідно, одна одиниця продукції, за рахунок того, що виробили більше за там суму, яка зайшла, одна одиниця продукції буде коштувати менше. Тож Україна в результаті, держава, зможе закупляти зброю у своїх виробників ще дешевше. Це елементарна була економіка зараз. І для уникнення цих ризиків можна і потрібно насправді встановити законодавче обмеження, що цей експорт він не може відбуватись на шкоду українській армії. Тобто, наприклад, державне оборонне замовлення і постачання за контрактами безпосередньо в Сили оборони України, вони мають стояти в пріоритеті, а потім уже закордонний експорт і закордонні контракти. Другий аргумент – це ризик витоку наших технологій, особливо цінних розробок. Як ви могли здогадатись, це не унікальна українська проблема, та, бо ті ж С Ш А, вони якось продають свої хаймарси без страху того, що ці хаймарси зрештою потраплять хуситам, наприклад. Да? Це вирішується через давно перевірені і існуючі механізми. Наприклад, через механізм експортного контролю. Та треба ретельно перевіряти, кому ти продаєш зброю. Влаштовуєш там певний комплаєнс, аналізуєш своїх контрагентів, розумієш, з ким маєш справу, і лише якщо він відповідає безпековим критеріям, продаєш. Друге – це пріоритет продажу на союзних державах з надійною репутацією до тих, в яких ми розуміємо, що ризик там витоку або ризик, не знаю, якогось чорного перепродажу кудись в Африку, на Близький Схід чи в Росію, він мінімальний. Третє, є така угода кінцевого користувача, та, за якою технологію заборонено передавати третім країнам без дозволу країни-виробника. Ми це бачили на прикладі тих самих еф шістнадцять, та, які нам не передавали дуже довгий час, навіть європейські країни, які мають ті літаки, тому що С Ш А не давали на це дозвіл. І які, в принципі, мало що зможуть зробити з цією зброєю американською без дозволу, відповідно, американців. Ми можемо робити так само, влаштувати таку угоду щодо нашої зброї, і щоб інші країни могли її кудись передавати або продавати лише за згодою України. Четверте, да, можна робити експортні модифікації, тобто продавати за кордон урізану трохи версію нашої розробки, де заблоковані якісь певні критичні функції. Не обов'язково передавати повноцінну розробку, можна зробити її таку умовно бомж-версію і її відправляти на експорт. Це абсолютно нормальна міжнародна практика, і багато американської, європейської зброї, яка у нас є, вона також обмежена, тому що оригінал з повним функціоналом, він залишається лише в державі-виробнику, в оригінальному її вигляді. Ну і там, я не знаю, я не спеціаліст технічний, але я думаю, що можна вбудувати якісь механізми захисту від певного несанкціонованого доступу е, от безпосередньо в програмному забезпеченні. Там можна захистити ключові компоненти так, щоб, не знаю, наприклад, ця зброя деактивувалась або знищувалась при спробі її зламу. Та? Думаю, що такі технології існують. Ну і загалом українські виробники, вони теж зацікавлені, щоб е, унікальні наші технології залишались в Україні, щоб банально їх просто не вкрали і ти був унікальним, відповідно, таким виробником. Інструменти для цього в світі є. Велосипед вигадувати не потрібно. Третя і дуже популярна теза – це про те, а як ми гарантуємо, що наша зброя або наші технології, вони не опиняться в руках росіян. Ми про це частково вже поговорили, але питання дійсно важливе, я з ним згоден, тому давайте просто от логічно поміркуємо. А яким чином зараз західна і українська зброя опиняється в руках росіян? Як вона там опинялась за останні три роки? А правда в тому, що Росія захоплює нашу зброю як трофей безпосередньо на полі бою. Так само, як це робимо і ми з російською зброєю. Я сподіваюся, ви не думаєте, що тільки ми трофеїмо зброю противника в цій війні, що тільки ми збиваємо його дрони і тільки ми розбираємо там на молекули всю зброю, яку змогли захопити, аналізуємо і вчимось. Росіяни роблять так само. Для Росії набагато простіше просто забрати нашу зброю з фронту, та, або там посадити якийсь наш дрон за допомогою реба, розібрати цей дрон, зробити свої висновки і скопіювати цю розробку. Це набагато простіше, ніж вдаватись там до якихось суперскладних міжнародних схем. Тим більше, якщо ми визначимо оцей чіткий перелік країн, яким ми продаємо зброю, якщо ми пропишемо заборону на її реекспорт, тобто перепродаж потім та цими країнами іншим країнам, або встановимо там подальший якийсь продаж лише за нашою згодою, за, за наявністю українського дозволу, то і ризик цей, відповідно, буде теж мінімальним. Звісно, він існує, але він не більший, ніж ми маємо його зараз. І, до речі, якщо кому цікаво, Росія свою зброю експортує. Вона не закривала експорт зброї, і не все, що вони виробляють, іде на український фронт. Багато що з цього іде е, підтримувати російську економіку. Тож ризики, як я сказав, вони очевидно існують, але крім них так само існують і країни, яким ми можемо довіряти і з якими ми зараз будуємо партнерські і навіть союзницькі відносини. Бо на цьому етапі нам не обов'язково продавати свою зброю взагалі всюди по світу, та на Близький Схід, арабам, африканцям. Ні. У нас є мінімум двадцять вісім країн, розвинутих економічно, у яких є гроші і які зараз займаються своїм переозброєнням, власне. Та? З цими країнами у нас підписані безпекові угоди, І ми тісно з ними вже зараз працюємо в оборонній сфері. Я говорю про країни Є С, про Британію, про Канаду, про Японію, навіть останнім часом про Австралію. Ризик того, що з цих країн нашу зброю викрадуть росіяни або хусити, він не більший, ніж в Україні. А якщо ми говоримо не лише про військову таємницю якусь, та, чи економіку, та, що ми заробимо більше, то е, експорт зброї в ці країни перетворює Україну із об'єкта в суб'єкта. Бо ми не лише беремо тепер, а ми ще й даємо. Тобто ми працюємо з нашими партнерами саме що як партнер, та, як рівноцінний учасник якогось партнерства, проекту, е, союзу. Ми говоримо з позиції сили і ми говоримо з позиції своєї унікальної цінності, того, що ми можемо запропонувати, навчити, надати, підтримати. Та? Сьогодні ми багато на цьому каналі говоримо про переозброєння Європи і про те, як будується в західному світі оця нова архітектура безпеки без С Ш А. Європейські армії зараз будуть збільшуватись, європейський О П К зараз буде розвиватись. Європа переозброюється, і українські розробки, українська зброя, протестовані на полі бою, успішні, передові, технологічні, можуть і мають стати драйвером цього процесу. Україна може і має стати драйвером і одним з лідерів цього процесу. Це наш зірковий час, по суті. Та? Це наша можливість проявити себе і вибити собі оце місце під сонцем. Я не розумію, для чого нам цим шансом нехтувати. Тобто всі ці безпекові аргументи, вони валідні, але вони вирішуються просто адекватним, давно продуманим комплексом обмежень. А ці обмеження зводяться до простої формули – контрольований експорт. Та, я згоден, що нам не потрібен зараз безконтрольний експорт всюди по світу і пріоритет цього експорту над внутрішнім виробництвом. Але нам нічого не заважає продумати чіткі правила, встановити чіткі обмеження, чіткі запобіжники і запустити нашу виробничу машину на повністю. На початку, наприклад, у нас може бути обмежений перелік країн, яким ми, власне, довіряємо і яким ми готові продавати свою зброю з мінімальними ризиками витоків. При цьому, маючи цей перелік країн, з якими у нас хороші відносини, ми маємо встановити пріоритети для виробника та закріпити їх бажано законодавчо, що українська армія має бути пріоритетніша за іноземну. Спочатку виконується державне оборонне замовлення, зобов'язання, терміни, строки перед, власне, нашою державою, а далі вже йде експорт і заробляння грошей. Плюс на експорт можна і треба давати такі бомж-версії з урізаним функціоналом або гіршими характеристиками. В цьому немає нічого такого, так роблять абсолютно всі країни в світі. І от найцікавіше, що з юридичної точки зору заборони на експорт української зброї <laughs> зараз не існує. Та? Ви не знайдете якогось закону або якоїсь постанови Кабміну, наказу Міністерства оборони, який забороняв би продаж української зброї за кордон. Просто держава зараз механічно блокує, власне, реалізацію цього, і вона не дає відповідні дозволи. Тобто ця дискусія, вона взагалі не мала би відбуватись, якби ми з вами говорили суто в правовому полі. Але наразі є отака позиція, вочевидь, політична позиція, яка давно вже себе віджила і яка має бути переглянута. Але з іншого боку, в нашому випадку це і плюс, бо достатньо лише прийняти одне політичне рішення, встановити необхідні обмеження, і воно все поїде. Да? Тобто нам не треба розробляти новий кодекс, нам не потрібно скликати якийсь трирічний консиліум. Всі ресурси, вся база для цього та все абсолютно є і в наявності. Вигоди від цього як економічні у вигляді прибутків, доходів в державний бюджет, збільшення виробництва, посилення українського впливу, та вони також очевидні. Якщо є страх у, не знаю, представників нашої влади, що суспільство не зрозуміє цього, та що оцей е, перший погляд того, що як це так, нам не вистачає зброї на фронті, а ми її продаємо за кордон. От якщо є страх того, що вас не зрозуміють, то, е, власне, я дарую це відео всім відповідальним чиновникам, та, там, не знаю, в Офісі президента, в Міноборони, хто звідки дивиться, і я дозволяю використовувати всі озвучені аргументи в цьому відео взагалі без посилань на Нотевського. Якби все заради України. Нам потрібне це рішення, воно абсолютно раціональне, логічне, воно призведе нас до позитивного результату, воно посилить українську армію, українську економіку, український геополітичний вплив, і для цього навіть не знадобиться піднімати податки. Уявіть собі. А вас, друзі, я попрошу до цього відео поставити лайк і написати в коментарях свої думки про експорт зброї. Бажано зробити це розгорнуто і детально, щоб алгоритми Ютубу це побачили, і щоб вони понесли це відео, власне, далі, показали його якнайбільшій кількості людей. Може, комусь в Офісі президента або в Міноборони теж покаже. Поділіться цим відео зі своїми друзями, кому ви вважаєте, це буде цікаво або корисно подивитись. Ну і підпишіться, якщо досі не підписані. Я нагадую, що підписка – це найкращий інструмент е- просування відео в алгоритмах Ютубу. І, до речі, ми, Медіа Ґрунт, теж можемо виробляти більше контенту. І якщо ви підпишетесь на нашу спільноту на Монобазі, то ви отримаєте доступ в закритий чат патронів, де є я, зі мною там можна спілкуватись. Там є прикольні бонуси за різними рівнями підтримки. І, в принципі, коли ви підпишетесь на монобазу каналу Олександр Нотевський Медіа Ґрунт, ваше життя в момент налагодиться і стане краще. Це не мої слова, це відгуки багатьох учасників нашої суперсекретної спільноти. Перевірять вам. Дякую, що дивились це відео. Допоможіть його поширити далі. Я сподіваюся, воно стане частиною оцієї потрібної Україні наразі дискусії і призведе до потрібного наразі Україні рішення. До зустрічі!